Майже рік Україна живе в умовах війни. Це вплинуло на різні сфери нашого життя. Працювати та навчатися в укриттях, прокидатися від звуків повітряної тривоги, планувати свій робочий час та домашні справи відповідно до графіків відключень. Про життя в умовах війни говоримо в черговому випуску нашого проєкту «Ну що там у вас?». Про досвід жителів Дніпра розповість наша колега Анастасія Славкова, ведуча радіо «Європа Плюс». Настю, вітаю вас. То як Дніпропетровщина живе зараз?
Вітаю вас, колеги. Так, сьогодні обговорюємо життя міста під час війни. Отже, у Дніпрі хотілося б сказати, що життя вирує. Комендантська година у нас починається о півночі, закінчується о п'ятій ранку, і саме з п'ятої ранку а, вже місто прокидається. У нас працюють магазини, торгівельні центри, кав'ярні, кафе, ресторани. Тобто, куди сходити, тут таке питання не стоїть, і так само продовжується і культурне життя. Працюють музеї, кінотеатри та театри. Хотілося б розповісти, що, наприклад, якщо люди прийшли на виставу у театр, почалася повітряна тривога, то всі виходять до укриття, вистава зупиняється. І якщо повітряна тривога тривала менше години, люди повертаються і дивляться виставу саме з того місця, на якому зупинилися. Якщо ж більше години, то квитки залишаються у людей і додивитися виставу вони зможуть вже наступного разу. Так само і в кінотеатрах, тільки там півгодини. Якщо довше, ніж півгодини триває повітряна тривога, то тоді також квитки люди не здають, вони залишаються у них, і вони можуть потім прийти додивитися фільм на наступний сеанс, або навіть прийти вже на інший фільм і подивитися його. Ось така ситуація в нашому місті, і хотілося б, щоб і далі так продовжувалося, щоб продовжувалося життя.
Згадали про комендантську годину, чи потрібна вона взагалі? Таке питання ми поставили підписникам нашого телеграм-каналу і маємо такі результати. сімдесят три відсотки кажуть так, в країні війна, безпека понад усе. дев'ятнадцять відсотків обрали варіант «мені все одно, я вночі вдома сплю». вісім відсотків вже ні, хочеться виходити на вулицю в будь-який час. Анастасія, а що кажуть жителі Дніпра?
Ми провели опитування і запитали, чи впливає комендантська година на безпекову ситуацію у регіоні. вісімдесят відсотків відповідають, що так, звичайно, зараз воєнний час. І по десять відсотків відповідають ні, злочинцям все одно. І десять відсотків відповідають, що на моє життя це ніяк не впливає, комендантська година. Ось така у нас ситуація.
Як бачимо, більшість опитаних голосують за те, що комендантська година потрібна і має позитивний вплив на ситуацію в містах. Дякуємо, Настю, за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую, колеги, за таку чудову бесіду і сподіваємося, що і далі буде все так продовжуватися, будуть у нас працювати і театри, і кінотеатри, і люди будуть з роботою, і вранці ми також зможемо поласувати улюбленою кавою із кав'ярні, яка неподалік в будинку, і нас не зламати.
Так, українці незламний народ, і ми продовжуємо це доводити і боротися за свою свободу. Це був проєкт "Ну що там у вас?". Тримаємо руку на пульсі подій.